Павло Глазовий, родичі. Йшла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина горда й пишна, як пані вельможна. На ній плаття вкорочене, вище вже не можна. Цибулина так зраділа, ей, здорова була! Ми ж з тобою, картопелько, з одного села. А! Та й кинулась цілувати, міцно обняла. Картоплина скривилася. Скатертю дорожка. Що за слово? Картопелька. Я тепер картошка. Що ти мене облапила, словно ненормальна? Це ж уму непостижимо, яка ти нахальна, просто ужас, яка у тебе грубая маньєра. Обіймає, наче п'яний міліціонера. Лізе тобі на голову, хапає за боки. Село якесь нагадує. Що це за нам'яки? Що за мода цілувати то в щоки, то в лоба? А може, в тебе там чесотка чи якась мікроба? Це ж як буде цілувати цибулина кожна, так это же как раз плюнуть, сыграть в ящик можно. Що за нежности телячьи? Ти забула вроде, що ми в городі з тобою, а не на городі. Будеш лізти цілуватись до баби своєї, ай, видать, зразу з провінції, із перехвереї. І брикнула цибулину модним закаблуком. Те, сказала, як от тебе сильно пахне луком. І між людьми зустрічаємо лукаву породу, яка хати цурається і соромиться роду.
Павло Глазовий, Амури. Лисиця вгледіла осла і залицятись почала. Ходім, говорить, полем, гаєм, про се про те порозмовляєм. Ідуть собі поміж дерев, а за кущів як гаркне лев. Здоров, голубонька хвостата. З ослом гуляєш? Ах ти ж клята! Лисичка верть, лисичка круть, і встигла левові шепнуть. Е, е, осла веду я у печеру. Для тебе, царю, на вечерю. Коли в печеру привела нерозторопного осла, прибігла рада, робить знаки. Іди, мовляв, до небораки.
Не утекти йому тепер. Лев із ослиська шкуру здер та й повечеряв у печері. Тоді й лисичка на вечері прекрасно вечір провела. Ой, не дивуйтеся з осла, бо з інших крутячі амури деруть по три, чотири шкури.
Анатолій Косматенко «Скандал у савані». У заповіднику савані, де всякий звір і птах жив, як в часи прадавні, щось появилось здоровенне страх. Звідки і що, які на силу дані, не знав ніхто. Дрібнота бачить, діло швах. І хто куди, по вибалках та по ярах. А в кого зуб і пазур справні, начати стали по стежках, обстали і сидять. Нікому не охота зустріти першому грозу. Аж обізвавсь удав з болота. Я все розвідаю, я підповзу. Верта. Е, друзі, щось не нашої породи. Минулись, мабуть, тихі дні. Стоїть, скажу вам, твердо, гордо. На тебе, леве, схоже. А, а ні. Утричі більша морда і пузо, як здалось мені, побільше, ніж у бегемота. Лев був не рад тій новині, та як і з дужими в біді буває, у менших співчуття шукає. Що ж, тигре, виручай, добудь м'ясива шмат добрячий і понеси, хабарик дай. Тим часом знехотя б неначе, хто він, звідкіль, гарненько розпитай. Вертає тигр. Ну й дивина ж, одначе, на хабара не глянув, не бере і край. А жінці віднести, так де його печера? Похнюпивсь лев і до пантери. Послухай, любко, у тебе сотні чар, вигиниста, порська, повабливі манери, в очах жадоби, похитливий жар. Піди, скажи, що ти Мій секретар хвостом вильни, застав потупцюватися круг себе, як треба. І поцілуй, і полоскочи де треба. Піди на все. Ну, заради нас. Пішла пантера. Повернувшись, все зітхала. Нарешті каже. В любощах він пас. Такого я в житті не зустрічала. Я, я всю себе, повірте, видавала. Таке, скажу, демонструвала, що тьфу, хоч би поглянув раз. Лев геть розкис. Прощайте, мовив діти, пошкандибав на пагорб сам не свій. Як підійшов, як глянув, а світе, милий світе, куди з таким змагатись і не смій. І тут наш лев, як стій, став гнутись, вигинатися не згірш пантери. А той мовчок. Та враз як зашипить, пісок і пил як полетить, лев геп на землю і душа у вищі сфери. Отямився, чує, мишка збоку пискотить. А, каюсь, хтось затулив ізверху дірку, ну, ну, а я й той прогризла дірку. Бач, як вийшло. Що ж тепер? Лев звівся, глянув і сміхнувся гірко. Лежала шкура, а страшидло хтось і жер. Де ж леву бідному було подумать, що ворог той був не живий, а надувний, причим із гуми, що то зоологи, учений люд проводили свій дослід тут.
Павло Глазовий «Талант». У лісі солов'ї змагалися у зеленій хащі. Один тьохне хороше, другий ще краще. Пісенька виходила надзвичайно вдала.
Ворона горластого заздрість заїдала. Від тієї заздрості він відчув охоту в солов'їну пісню власну ставить ноту. Тож узяв та гаркнув так осатаніло, що з верби старої листя полетіло. Солов'ї злякалися, у кущах сховалися, вже не те, що тьохкати, пискнути боялися. І повірив ворон у таланти власні. Так співати треба, сопляки нещасні.
Екзамен завершено. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!